Доброго дня, любі малята! Ось ми знову зустрілися з вами. Подивіться, хто завітав до нас в гості. Так, дітки, це ж їжачок. Він хоче погратися разом з нами. Давайте зробимо пальчикову гімнастику про їжачка. Повторюйте разом зі мною. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко зійшло, він і розгорнувся. Наближається зима. Їжачок хоче показати, як він до зими підготувався.
У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Як правило, ці звірятка підшукують собі глибокі нори, носять в нірку сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастись великою кількістю цього добра, щоб не змерзнути в морози. У зимових нірках живе по одному їжачку. Їжачки не прокидаються, а сплять всю зиму. На зиму їжачок накопичує жир. А що ж він їсть? Вони полюбляють жаб, черв'яків, жуків, равликів, яйця птахів та мишей. А ще люблять поласувати лісовими яблучками та грибочками.
У їжачка в лісі багато друзів. Як називаються тварини, які живуть в лісі? Вірно, дикі тварини. Зараз вони заховались від їжачка. Давайте пограємо в гру «Де чий хвіст?». Починаємо. У зайчика? Вірно, заячий. У лисички? Молодці, лисячий хвіст. А у вовчика? У вовчика вовчий хвіст. У білочки? Так, вірно, білячий. А у кабана? Молодці, кабанячий. Їжачку сподобалось з вами грати, але йому час повертатися до свого лісу. До побачення, дітки, до нових зустрічей!